Слава Україні! Рік тому світові експерти вираховували, а скільки днів чи тижнів вистоїть Україна. Минає триста шістдесят п'ять днів боротьби, незламної боротьби. І сьогодні світові експерти вираховують, а скільки часу залишилося Російській імперії. А знаєте чому? Тому що всі експерти вимірюють матеріальні показники, а неможливо вирахувати силу духу українців. Українська армія – це не чотириста чи триста тисяч вояків. Українська армія – це сорок мільйонів українців, пліч-опліч. А український прапор – це символ свободи. Він повернувся в Херсон, і я вірю, що він повернеться і в Донецьк, і в Луганськ, і в Ялту, і в Севастополь, і в Сімферополь. Сьогодні всі українські міста стали фортецями, незламними фортецями, військовими чи гуманітарними. Львів став великим медичним, дипломатичним хабом. Дуже багато українців сьогодні Львів вже сприймають як рідний дім. Близько п'яти мільйонів українців за перші місяці пройшли через Львів. І сто п'ятдесят тисяч сьогодні живуть тут. Я пригадую Оксану з Маріуполя. Вона втратила там все. Вона приїхала сюди і відкрила маленьку квіткову крамницю. І вона чекала свого чоловіка Ігоря, який пішов воювати і потрапив в полон. Він вернувся. Вони двоє плакали. Але багато українців і українок не дочекалися своїх рідних, багато чекають. Сьогодні місія Львова – бути великим медичним хабом. Ми прийняли вже тисячі поранених, і ми приймаємо їх кожного дня. І наша місія сьогодні – дати шанс на повноцінне, якісне життя. Михайло, Сергій, я пригадую кожного хлопця, які отримали перші біонічні протези, як вони обнімали своїх рідних. Сьогодні важко передбачити майбутнє, але сьогодні важливо кожному робити добре свою роботу. Найважче сьогодні нашим воїнам там на передовій. Ми можемо збирати кошти, допомагати всім, хто може. Головне – не стояти, а йти вперед. Сьогодні в світі, коли хтось говорить «Україна», це означає перемога. Я вірю в наші Збройні Сили, я вірю в Україну. Слава Україні!